Привіт всім! З вами Вікторія і ви на каналі Мисс Фиалка. Сьогодні хочу показати вам мої новиночки, моє фіалоч... фіалочне поповнення колекції. Привіт всім! З вами Вікторія і ви на каналі Мисс Фиалка. Сьогодні хочу показати вам мої новиночки, мої, моє оновлення фіалочної колекції. Буквально декілька сортиків нових. Я вчора вранці була на виставці фіалок і покажу вам, що я придбала. На цього, цього разу в мене стартери тут, можна сказати, крупні, крупні діточки та стартери. От вони отак гарно запаковані, бачите, але вони не пересилалися, я їх просто забрала і привезла. Зараз я їх розпакую, достану з цього цупкого паперу і вам покажу, що тут ми маємо. Ви знаєте, дуже гарно, що зараз погода дозволяє купляти нові фіалочки. Не треба хвилюватися за те, що мороз, за те, що складно пере, перевозити, транспортувати. Зараз плюсова температура. Зазвичай я купляю листочками, вже вам казала, але на цей раз вирішила от трошки себе побалувати такими вже крупними рослинками. І тут у мене поповнення, дивіться, велика така, великий стартер. Це у нас Хюмако Інчіс, уже з квіточкою. Бачите, така краса. От. І ще через, через що не, не хотіла зараз купляти на е, листочками, все ж таки ще холодно в приміщенні, щоб листочками вкорінювати, але все-таки з цих обов'язково я поставлю листочки на вкорінення. В принципі, я весь рік вкорінюю <laughs> щось, особливо коли пересаджую свої листочки, також своїх уже сортиків. Ну, побачу, це сорт досить він старий і відомий, але його взяла через те, що він дуже такий непримхливий, про нього гарні відгуки. Те, що, скоріш за все, не пропаде і виросте, і повинно швидко рости. Бачите, вже тут стартер вже квітне. Вони всі в невеличких таких пляшечках. Тут сімдесят п'ять, максимум сто мілілітрів. Так, наступний покажу вам оця краса. Це сорт ен ел Лариса. Це сорт нашого дніпропетровського селекціонера Наталя Люта з Дніпра.
Бачите, такий гарний, ну просто класно навіть, навіть листя саме, да? От навіть без квітів, хоча він уже, бачите, це молода рослинка, яка вже квітне. Так розумію, тут перше у нас квітіння. Він уже, дивіться, в горщику. От, і отакий вже гарнюсій. Вона вже навіть є квіти, що відцвітають. Дуже привабливий. Обов'язково поставлю листочок на вкорінення. Гарнюся отака. Дуже мені подобається. І забарвлення, бачите, таке цікаве. Ряболисне, темна листва і такий перелив такого, такого, я не знаю. Бачите, як сіренький такий. Забарвлення цікаве дуже у нього. Так. Далі продовжую збирати колекцію з трейлерів. Продовжую. Трейлерами я фактично тільки починаю займатися, і в мене немає ще великого досвіду з ними, якоїсь практики, але навчуся, я думаю, що я вчуся дуже швидко. Бачите, оце у нас Fairy Fountain. А, теж знаменитий трейлер в багатьох, на багатьох сайтиках, сторінках. В інстаграмі він є в дівчат. Теж така непримхлива, наскільки я розумію, рослинка. Там подивимося вже. Бачите, він квітне вже досить такий виразний кущик. Цікаво мені. Теж з нього візьму листочок, одразу продублюю. Я завжди все, що я купляю, обов'язково дублюю. Стараюся одразу ставити на вкорінення. Дуже цікаво. Консультувалася з колекціонером, як саме доглядати. Вона мені там і схеми малювала, і багато всього цікавого розказувала. От, буду вчитися, щоб у мене були і трейлери. Вже я ставила з листочків, вже ростуть. Там деякі сортики цікаві. Ну, буде іще і такий. Ну і покажу вам подаруночок <laughs> мені дали. Отакий, як він називається, прикореневий відблиск чи як. Ну, це, це дітка, яка з корінця вже, бачите, це теж трейлер, ем, кисовий трейл іншого сорту. Ну, поставлю на вкорінення одразу його ґрунт, будемо вкоріняти, подивимося, що з нього виросте. Ну, він настільки маленький, але вже дивіться, яка цікава от форма листочків. Бачите, вони такі різні, маленькі, але тут вже такі різьблення в них просто за формою дуже красиві. Вже мені подобається, навіть така малюська, зовсім-зовсім маленький.
Ну, от, власне, все, чим я хотіла з вами на сьогодні поділитися, своїми обновками, такими радостями <laughs> фіалочними. Завжди приємно, коли щось новеньке. Буду вирощувати, побажайте мені успіху. Ну, а я, в свою чергу, бажаю вам всього найкращого, добра, мира і успіхів з вашими фіалочками. До нових зустрічей на моєму каналі. Всім пока!